Чергова партія дронів вирушає на схід. Мавіки для Прилуцької територіальної оборони закупила міська рада. Квадрокоптери військовим передала міський голова Ольга Попенко.
Наша громада в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому році, продовжує підтримувати наших захисників, захисників Збройних сил України, захисників територіальної оборони рідного міста. Всі ми розуміємо, що сьогодні ситуація досить складна на фронті, і наш обов'язок підтримувати наших захисників, щоб ми боронили нашу землю, підтримати наших захисників, бо тільки разом ми можемо здолати ворога.
Хотілося б відзначити те натхнення, з яким наша територіальна громада, виконком та особисто міський голова нам допомагають. Тому рік, як закінчили на мажорній ноті, як кажуть, так ми і почали. Тому ці пташки вже сьогодні в ніч поїдуть на передову, тому що вже вони у нас закінчуються, вже у нас критична ситуація, а нам постійно потрібно спостерігати за ворогом, наносити їм, як кажуть, втрати, зберігати наш особовий склад.
Військовослужбовець Андрій Пуговкін демонструє обладнання та розповідає про його особливості. Говорить, декілька таких маленьких дронів завжди стануть в нагоді як під час розвідки, так і оборони.
Це Mavic, ді джей Mavic три T з тепловізійною камерою, для того, щоб можна було ночі спостерігати, виявляти ворога. Тому це зараз найпопулярніша, найкомфортніша в роботі, як кажуть, модифікація. Тому ми їх закуповуємо постійно.
На фронті йде війна технологій, зазначає військовий. Тому з передової надходять запити на придбання новітнього обладнання. І перелік потреб найчастіше очолюють саме дрони.
Mavic – це постійний розходний матеріал, тому що суміжний РЕБ, наш РЕБ, ворожий РЕБ, йдуть постійно втрати. Тобто Мавіки втрачаємо кожен день, і це як наш, можна так сказати, побратим, який постійно з нами співпрацює, тому нам потрібно постійно, щоб їх оновлювати. За день можна втратити безліч мавіків, бувають дні, коли ми їх не втрачаємо. Це гарно відпрацьований день. Втрачений мавік, він не може порівнятися із втраченим життям, тому що життя наших військовослужбовців, наших побратимів, посестер – це найголовніше, що в нас є.
Протягом минулого року Прилуцька громада передала на фронт більше сімдесяти квадрокоптерів різної модифікації. Нова партія дронів – це ще одна можливість врятувати життя воїнів і допомогти фронту. З дві тисячі двадцять другого року міська рада на чолі з міським головою Ольгою Попенко взяла важливий курс – максимальна підтримка передової та забезпечення обороноздатності військових. І вже чотири роки цей напрямок активно підтримують з міського бюджету.
дві тисячі двадцять п'ятий рік вже розпочався, і наша територіальна громада разом з депутатським корпусом продовжує і далі допомагати нашим оборонцям, в тому числі територіальній обороні нашого міста. Сьогодні були передані квадрокоптери для наших оборонців, і маю надію, що вони будуть надавати допомогу успішно виконувати бойові завдання на східному напрямку.
І ми не перестаємо говорити і дякувати нашим захисникам за наш спокій. Ми не перестаємо просити Бога, щоб Бог оберігав кожного захисника, і разом всі йдемо до перемоги.